Привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні давайте подивимося, що буде далі відбуватися, які зміни у вас на порозі, звідки прийде щастя, на що можна спиратися і що вам необхідно знати. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, що ж буде далі відбуватися, що прийде хороше і про що вам необхідно знати прямо зараз? Так, ви все ще знаходитеся під якимось лімітом, під те, що вас обмежує, якісь негативні емоції. По-перше, у вас з жінкою пов'язана ситуація, яку ви ще все переживаєте. Як начебто жінка вас підвела в чомусь, негатив пов'язаний з жінкою або зрада від жінки. Ще один момент, у вас тут дороги розходяться з якоюсь близькою людиною, чаша перевернулася, як наче ви розлучилися на якийсь термін. Так, багато емоційних страждань минулого, якось 1, 2, 3, 4, 5, 6, якийсь цілий період часу, не одного дня стрес. І тут це все йде і накопичується довгий період часу. Концентрація негативних емоцій від вас йде. Ви могли тут відчувати біль, і сердечну біль, і емоційну таку біль. І це все настільки великі відчуття, що ви відчуваєте це емоційно. І йдете в горизонталь тут, і могли у вечірній темний час, ввечері, з великою ініціативністю проживати ці емоції. До сліз буквально, розумієте, чаша тут перевертається, і тут дійсно щось сильне, щось потужне. Розумієте? У вас тут розмова буде, зустріч з якоюсь дивною людиною. Людина ця брехлива, хитрун, приховує свої наміри, приховує, в принципі, багато чого. І з цією людиною взагалі важко вести діалог, сенс задавати питання, якщо людина все одно йде від цих прямих запитань, прикриває голову, немає нічого ясного, чіткого, зрозумілого, на що б людина відкрито відповіла. Розумієте, хтось в вашому оточенні хитрун такий є. Чоловіча фігура є такий хитрун. Також в вашому оточенні Є людина, яка дійсно вона потребує вашої допомоги, розумієте? Прямо потребує, і ця людина від вас чогось чекає, якась необхідна допомога, якась необхідна дія, розумієте, потрібна, потребується від вас. Також тут змалювався якийсь процес, все перевертається, і вершина айсберга на виду, вона хороша, добра, світла, а все, що внизу, під водою, розумієте, цього не видно, цю частину не видно, правильно? І вона якась така порочна. В вашому житті щось відбувається таке, як якась гра, і всі повинні в цій грі приймати участь і робити вигляд, що саме так і повинно все відбуватися. Тут порок під маскою, розумієте? Якийсь такий мрак тут змалювався, і він тягнеться. Тягнеться, і всі роблять вигляд, що так все й потрібно. Якась негативна ситуація, і вона прямо в просторі літає. І не тільки вас стосується, а й багатьох-багатьох людей. Щось тут таке відбувається негативне, фоновий процес якийсь відбувається, розумієте? І воно йде до якогось деструктиву, веде всіх людей. Дуже цікаво, не можу сказати, що це, але тут просто люди діють в темному ключі. І показується це, як начебто все перевернули з ног на голову. І показується, що все добре, все так потрібно бути, але ж ні. Розумієте, ні, тут щось таке відбувається, якийсь негативний момент, як начебто людей ведуть до деструктиву. І перед очима у вас саме перед очима кохана людина, і якому ви всю свою енергію кохання направляєте. Ви когось тут прямо обожнюєте. Ваша енергія світла, кохання, тепла тече до якоїсь людини. В самому центрі, розумієте, ви постійно про цю людину думаєте. Так, сімочка змалювалася, буде відбуватися зріст, професійний зріст в плані вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес. Кожен дивіться по своїй ситуації. Тут і дев'яточка змалювалася.
Зміни. Зміни, буде якийсь результат, який буде вас дивувати тут. Результат, до якого ви йшли, ви планували все до нього, тому що по накатаній тут розвивається, але ж тут руна зміна життя, і результат буде змінювати ваше життя, розумієте? Результат буде вас дивувати, вивозити вас на перспективні можливості. Розумієте? Ви цього не очікували саме таким чином, я маю на увазі. Ви, звісно, що чекали якихось приємних речей, якихось змін, але цього, що буде відбуватися, ви не очікували. І, звісно, що це буде вести вас на краще, звісно, що це буде вести вас до прекрасних результатів, і ви будете просто задоволені. Ну, просто будете задоволені, розумієте? Так, тут людина думає про те, що хтось щось вигідніше буде щось влаштовувати. Той, хто думає більш глобально, той, хто думає, знаєте, те, що хтось може в глобальному вигляді отримати щось більше. Тобто тут йде мова про конкуренцію. Тут йде мова саме про конкуренцію, і в рамках сьогоднішнього дня можуть проходити незрозумілі, а в деяких випадках і щедрі вчинки, але це все одно на якійсь платформі, просто ви цього зараз ще не розумієте, йде якась конкуренція. І ви тим самим будете користуватися цією ситуацією для того, щоб опинитися на більш вигідній для вас платформі. Вам взагалі, в принципі, на процес цієї конкуренції, боротьби потрібно звертати менше уваги. Просто менше уваги, тому що це на вас ніяк не буде впливати. Можливо, емоційно так, але, в принципі, у підсумку у вас тут повне благополуччя йде. І тут буде боротьба. Тут буде боротьба. Знаєте, тут на горизонті у вас благополуччя. Вам всього буде достатньо. Всередині стабільність, впевненість. Але, можливо, це можливо тільки якщо ви будете прикладати зусилля, розумієте? Тобто просто так на блюдечці до вас нічого не прийде. Вам потрібно прикладати зусилля.
Знаєте, тут також говориться про те, що ви в комусь дуже помилялися, в якійсь людині помилялися, і буде йти розчарування в ваше життя. Ви як начебто обманулися в якійсь людині. Сподівалися, надіялися, а людина вас підвела. Людина вам щось обіцяла, дуже довго обіцяла, і таке відчуття, що багато років обіцяла. І ви обманювалися. Ви жили в обмані, ви жили в брехні, і сьогодні ви це починаєте розуміти. Ви прийшли до цих висновків нарешті. Очі у вас відкривилися. Ви тут змалювалися, за голову тримаєтеся, можуть відбуватися мігрені стосовно вашого життя. Намагайтеся як мінімум частину ресурсу зробити правильним. Більше води пийте, можливо, правильно харчуйтеся, настільки це можливо в даний період, так? Головне – вода. Вам потрібно пити багато води, тому що ви тут чомусь за голову тримаєтесь, і нехай на це не впливає психологічний аспект, якась обстановка, яка вас оточує в цьому моменті. Розумієте? Просто потрібно звертати і на себе увагу, а не занурюватися тільки в те, що вас оточує, вирішувати ті нагальні проблеми, які є. Розумієте? Так, буде якесь свято, чаша, і ви від якоїсь чаші будете відмовлятися. Або щось будете відмовлятися з'їсти, або випити на святі. Або це, в принципі, відмова від того, що ви будете святкувати щось. По типу, що ви не хочете це святкувати, ви так говорите. Або якась зустріч, і ви не хочете зустрічатися з якоюсь людиною, так? Ви не хочете бути присутні на якійсь зустрічі, де вам будуть щось пропонувати, з'їсти або випити. Не можу точно сказати, але це точно буде щось пов'язано з пропозицією, а ви будете відмовлятися. Якась тут жертовна позиція, жертовна ради чогось, заради когось. І тут ви трішки перебарщуєте, розумієте? Тут йде перебор. Так, хочеться сказати про майбутнє. Якісь у вас на майбутнє конкретні цілі є. Ви як начебто все розподілили по поличкам, все розставили по порядку, все запланували, все у вас там успішно і світло, і зрозуміло.
Дім, робота, якийсь процес вам необхідно закінчити, і він принесе вам ясність, зрозумілість, і завершення, і результати в ваше життя, розумієте? Успіх я вже говорила, тут прям декілька букв У і майбутнє просто прекрасно змалювалося. А сьогодні, як начебто ви знаходитесь в очікуванні цього світлого майбутнього. Вам взагалі, знаєте, необхідно заземлюватися тут і зараз. Ви повинні дивитися, аналізувати, де ви зараз знаходитесь, з ким ви зараз спілкуєтесь, які стіни у приміщення, так, які у вас ноги, на себе звертати увагу, на справу звертати увагу. Вам, знаєте, тут сіль прямо так і кричить, і говорить, що ви не можете сконцентруватися на одному моменті. Тому що майбутнє у вас негативне було. І є думки, які просто розфарбовані в негативний колір, розумієте? І вам тут потрібно братися за себе, брати себе в руки і починати розчищати свої думки, розчищати свій простір для світлого, для позитивного, для радощі, для щастя, розумієте? І ваше майбутнє, те, що ви запланували, своїми негативними думками ви постійно віддвигаєте на потім. Просто постійно. І його сьогодні немає, розумієте, цього вашого світлого майбутнього, його немає. Вам потрібно занурити себе в сьогодні, тут і зараз. Розумієте, витягнути з себе весь цей бруд, весь цей негатив, який сидить, і почати вже щось робити. Почати вже щось робити. Розумієте? Конкуренція тут знову змалювалася і благополуччя. Розумієте, там, де зараз відбувається конкуренція, вона все одно вас приведе до точки благополуччя, але тільки від вас залежить коли. Розумієте? Коли саме? Ви можете конкурувати, наприклад, з партнером своїм, хто принесе більше. Для сім'ї, можливо, будете старатися, хто більше зможе зробити, наприклад, так? Але в кінці, в кінці ви все ж таки приходите до благополуччя.
Кінцева крапочка у вас є благополуччя, тут прямо так і говориться. Джерелом щастя буде якась сімейна подія. Сімейна подія тут змалювалася, і буде відчуття, що все прекрасно, що все дуже добре, і звідси ви будете черпати свою енергію. Тут просто йде така позитивна енергія, енергія щастя, енергія кохання, і ви тут задоволені. Ви тут задоволені, що все йде саме так, як ви й хотіли. Тут жінка-мати змалювалася, і дитина, жінка і дитина. В цьому контексті будуть будуватися відносини. Можливо, ви і ваша дитина, або ви, ваша дитина і ваша мати. Якось тут жінка активно промальовується, дуже діяльна. Ні. Жінка тут якось активно змалювалася, розумієте, якось просто активність зашкалює. Знаєте, тут у вас таке відчуття, що ви будете десь нести кошти. Комусь будете платити, як начебто щось, за щось будете платити. Можливо, оплата, не знаю, налоги, комісія якась, щось таке будете йти, робити такі ці речі. І той, хто приймає ці платежі, це щось бюрократичне. Розумієте, щось тут таке йде. Ще щось чомусь в будинку святкується, але нікому про це не говориться. Маленьке коло людей, як начебто чи то якесь невеличке свято в дуже вузькій компанії. Ви будете відмовлятися від цього свята, в сенсі не саме від цього, а більш масштабного свята на користь такому скромному сімейному святі, розумієте? Це буде таємно відбуватися. Коло людей обмежене, розумієте? Коло людей обмежене і тільки ті люди, яких ви хочете бачити. Розумієте, тільки такі люди, яких ви хочете бачити в своєму близькому оточенні. Такою є сьогодні відсипочка для вас, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.